Друзі, всім привіт! У нас сьогодні справді класний експеримент. Не знаю, наскільки він буде класний в кінці, але зараз поки що всього-навсього потрібно два інгредієнти, ну плюс ще сіль, я навіть не рахую це за інгредієнт. Ми щось таке цікавеньке знайшли, і я думаю, що якщо цей експеримент вийде, то це буде дуже класний лайфхак, щоб зекономити кошти.
Всі ви, друзі, бачили ціну на крем-сир, це просто космічні ціни. Тому ми на просторах інтернету випадково нам на очі потрапив рецепт, як можна з сметани та лимонного соку зробити, скажімо так, не крем-сир, але по смаку і по консистенції буде подібне на крем-сир, що можна буде і на хліб намазати, і в якусь страву додати. Отже, нам потрібно буде сімсот грам сметани, сік лимона, можна чавити, ми взяли зразу концентрований сік лимона. І сіль, як вже Аня казала. Також нам треба буде миска якась, друшляк та марля, щоб ми могли все це діло сюди опустити. Ну, зараз все побачите.
Ну, якби, друзі, ми тут не знімали відео, то, напевно, цей рецепт можна було б зробити за дві хвилинки. Але так як ми ще знімаємо відео і показуємо вам, то, можливо, на п'ять. <laughs> Нам потрібна ще одна миска. І сюди ми будемо вичавлювати нашу сметану.
Ми дуже-дуже любимо їсти суші з крем-сиром, вони просто неймовірні. І якщо дійсно цей рецепт покаже себе те, що там <laughs> автор рецепту нам розказує, тоді я вам скажу, що ми суші будемо їсти набагато частіше. Слухай, тільки тут сімсот п'ятдесят грам буде сметани, да?
Угу.
У нас сметана від двох різних виробників, так що я думаю, що вони в одній мисці не посваряться між собою.
А я от за це переживаю.
Так, і далі. Нам потрібно сюди додати дрібка солі.
Але, слухай, з дрібкою от тут непонятно.
Ну, давай ще дрібку дамо.
Щоб він був солюніший, напевно, що да. Все, ні, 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 ну, слухай, хватить.
І ще дрібку дамо. Щоб ти їх їла, щоб аж на, на цих, на зубах хрустіло. І скільки там чайна ложечка лимонної кислоти. Чи лимонний сік.
Слухай, не плутай одне з другим.
До речі, в цій баночці, як тут написано, сік восьми лимонів.
Ого, а я думала чотирьох.
Так, дай мені чайну ложечку.
Тримай.
Слухай, ти тако цідити по тих капельках. Але а бачиш, який дозатор прикольний.
Ну, щоб ти забагато не перелив.
Чайна ложечка.
Слухай, ти вже щось забагато даєш.
У нас триста п'ятдесят грам. Ой, сімсот п'ятдесят.
Ей! Ти що?
Все, все, щоб кисліше було.
Я хоч перемішаю і те буде добре. Пахне гарно. Пахне сметаною із...
Сметана і лимон.
Да.
Якісь такі незвичні запахи.
<laughs>
<laughs> Поєднання.
Ну, мені здається, що настільки все безглуздо перемішувати сметану з лимоном і думати, що вийде сир. Може, реально він вийде?
Давай макарони з гречкою, щоб вийшла ковбаса.
Ні, ну то ж слухай, мені здається, що крем-сир так і роблять.
Мені здається, не так.
Мені здається, так і роблять. Тут, друзі, ще головне дуже добре все перемішати. Сіль, лимон і сметану. Рецепт.
Головне не попутати інгредієнти, їх тут стільки багато.
І так як рецепт невеликий, то от передати цьому значення можна так добряче перемішати, тому що <laughs> нема що все одно робити.
Візьми міксера і хвилин п'ятнадцять, візьми поперемішуй, щоб було тобі що робити.
То вже буде, мабуть, масло, не сметана.
Далі, друзі, нам потрібно нашу марлечку гарненько розкласти.
Ой, що?
Я в два рази її склав, думаю, нормально буде, да? Отако беремо її сюди. І сюди нам потрібно висипати всю нашу сметану.
Тепер ми це все виливаємо на нашу марлю. Отут пригодиться нам лопатка. І все, друзі. Ось тако я ще пригадую, в мене так і мама, бабуся так робила.
Крем-сир.
<laughs> Не крем-сир, але сир відігрівала, тако в марлечку закутала.
Да. Да. Баба суші робила так, да.
Так, і тепер нам треба чимось прижати.
Давай цеглину принесу з хати.
<laughs> Ось тако. І чимось треба твердим. А чим твердим ми тут приб'ємо? Прижати для того, щоб вийшла зайва рідина.
Знайшов таку, друзі, в літній кухні гарну цеглинку. Мене щось прижимали.
Дуже гарно. Мені здається, що зараз їм прижмеш, то там витіче не тільки рідина, а вся сметана.
Так, нормально все буде. Все, тепер відправляємо в холодильник на чотири години. І так, щоб потім впевнитись в чистоті експерименту, чи дійсно смак схожий, ми через чотири години зробимо як? Я Ані намажу два бутерброда, вона мені намаже два бутерброда. Один з крем-сиром, який в нас є, другий з цією штукою, що ми зараз робимо. І ми порівняємо, чи буде відчутна різниця в смаках і чи зможе Аня відрізнити, де справжній крем-сир, а де ось така е, підробка, скажімо так. Так, ось, друзі, дивіться, скільки води у нас стекло.
Ого-го! До речі, ми тільки що принесли і навіть нічого не дивилися. Все, друзі, при вас.
Ось таке, дивіться, яке воно виходить.
Боже, що це таке?
Перший раз дивлюсь.
<laughs> Ти так сходу.
Бачиш?
Вау!
Тобто по консистенції бачите, які, да? І, до речі, у нас тут зразу крем-сир є. Ось такий він іде. Бачиш, по кольору навіть можна навіть не цей.
Ідентичний?
Так, так. Так що, друзі, зараз, так як і говорили, будемо бутерброди намазувати.
Так, як дегустувати перша буду я, я повернуся, а ти мені намажеш два шматочка.
Намажу різними ножиками.
Отже, ви бачили, що я не намазував, а Аня не знає. Зараз будемо показувати, <laughs> хай дивиться. Я вже сам забув дещо. На тобі цей.
Я вже очі закрила, давай.
Та відкрийте ти очі, не парся.
Вони що, однакові, я видів?
Ні. Що, смачно? Схоже на крем-сир?
Смачно.
Попробуй, чи це схоже на крем-сир.
Я скажу відразу, що я, я вже можу сказати, де наш, ось цей наш. А ось це куплений.
Ні.
Да, да.
Ні. Да.
Але чого, чого я це можу сказати?
<laughs>
Тому що я пам'ятаю, як ми робили суші, ну, буквально нещодавно. Він густіший, на смак, напевно, наш трішки солоніший, більш м'якший. Але чесно, і той смачний, і той смачний. Тобто переплачувати, а для чого?
То все-таки куплений смачніше, да?
Я скажу, смаки настільки схожі, що спутати дуже важко.
Путати дуже важко.
Якщо, якщо б я не їла цей крем-сир нещодавно, я б точно сплутала. Якщо от людина взагалі далека від цього, то повірте, вони майже однакові. Зробив собі, по-перше, по ціні, це як мінімум на дві третіх дешевше. Може так по-добротному намазати?
Оцей не знаю.
Угу.
Він рідший.
Такий м'якший, да?
Кисліший. Тут просто смак іде, да? А тут який такий присмак.
Угу.
Абсолютно сметанковий присмак трошки є.
Ну, трішки, да, можливо.
А так, в принципі, одне те саме. Класна штука, друзі. Можна робити такі, я тобі скажу.
Дуже багато рецептів зараз є в інтернеті з крем-сиром або з маскарпоне. Будь-які, я вам скажу, тортики, десертики, тірамісу, ось це все, куди треба крем-сир. Навіть сольоні такі страви теж треба крем-сир, навіть та сама картопелька, яку ми робили запечену в беконі, смачнесенька. І ось тут, я вам скажу, можна спокійно використовувати ось цей наш крем-сир і не купувати втридорога. Смачно, ти знаєш, з чого це зроблено, і нічим не гірше, абсолютно нічим не гірше. Я, чесно, здивована цим експериментом. А вам, друзі, дякуємо, що були сьогодні з нами. М-м-м. Пишіть, чи чули ви про такий рецепт крем-сиру. Якщо ні, біжіть на кухню і готуйте. Можливо, ми в наступному відео зробимо якийсь тортик з цим крем-сиром або десертик. Дякуємо вам всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео, друзі.
Всі бувайте.